Ось такий у мене вийшов меч, а чому він не оживає? Ого, нічого собі, у мене дійсно з'явився такий меч.
Я ж казав, нічого собі. Чекай, а навіщо тобі такий меч?
І тепер ставимо цей малюнок ось таким чином.
Так, чекай, що?
Ехе-хе, Стефанка, ти тільки глянь.
І тепер, друзі, найголовніше, ми намалювали одяг і тепер просто закреслюємо його ось так. І встановлюємо картинку.
Стефанка, ти що зробив?
Залишилося ще зовсім трошечки і можна буде починати. Підходимо сюди, встановлюємо мольберт ось таким ось чином. Так, треба трохи підстрибнути, все чудово і все готово, можна очікувати на дівчат. Друзі, всім привіт! З вами знову я, Стефанка, і я радий вас бачити на новесенькому відосі на моєму каналі. І перед початком, як завжди, я попрошу прямо зараз кожного із вас підписатись на канал, а також поставити кнопочку лайка. Так, друзі, прямо зараз не забувайте підписуватись та ставити лайк. Спеціально відведений для цього час вже почався, тому у вас є час поставити лайк та підписатись на канал. Також при бажанні можете оформити спонсорську підписку на каналі по посиланню в описі. Ну а також велике дякую вже існуючим спонсорам. Прямо зараз ви бачите їх на своїх екранах. Ну і я бажаю вам всім приємного перегляду. І що ж, друзі, прямо зараз я вже встановив мольберт. Залишилося лише дочекатися дівчат. Сьогодні ми будемо малювати. Ось так будемо малювати будь-які взагалі малюнки, які будуть оживати. Так, друзі, тобто я вже приніс сюди ці всі фарби, приніс мольберт і так далі. І ми з вами будемо щось малювати тут по черзі. І це буде в нас, ну, якби даватися в інвентар. І в принципі, я думаю, що це буде дуже круто. Залишається лише чекати дівчат. Так, до речі, де вони там вже?
Стефанка, ми вже приїхали.
О, привіт, дівчата! І що, як добралися, як справи взагалі?
Та все нормально, Стефанка, ось приїхали до тебе, ми справді будемо сьогодні щось малювати.
Так, це справжня правда. Так, ми будемо щось малювати по черзі, і це має оживати.
Нічого собі, оце так прикольно, добре, ми готові починати.
Оце так круто. Добре, друзі, зараз будемо вже починати потроху малювати. Добре, тоді давайте підходьте сюди і ставайте ось тут у чергу, і будемо вже починати.
Добре, ходімо. І так, Стефанка, ну і що, я буду перша малювати, а що мені робити, чим мені малювати?
Подивися, біля мольберту є у скрині все, що тобі потрібно. Бери та малюй.
Добре, я зрозуміла, подивлюся. Так, бачу полотно, окей, зараз тоді спробую.
Добре, давай спробуй.
І так, друзі, прямо зараз я буду малювати.
Окей, тоді, напевне, буду вже потроху починати. Зараз тоді хопа, і все, я вже можу малювати. Окей, ну давайте тоді намалюємо спершу. Перше, що приходить взагалі мені у голову, це можна зробити, наприклад, зараз ось таким ось просто чином, друзі, зробимо з вами меч. Чому би і ні, тому що, ну, меч завжди нам не завадить. Давайте ми його ось тут намалюємо, якийсь зробимо, не знаю, можливо, прямо великий меч, тому що це буде доволі таки круто. Давайте прямо ось такий зробимо величезний, дуже великий меч. І ось тут його з'єднаємо, ось тут він буде гострим. І ось так, просто все чудово. І тепер давайте ми його зафарбуємо більш таким темним кольором, наприклад, десь ось тут. Я думаю, що в принципі буде нормально, треба його лише просто, друзі, зафарбувати, і все в нас буде чудово. Так, подивимося, чи не збрехав Стефанка і чи дійсно взагалі це все буде оживати, і в нас буде дійсно те, що ми намалюємо. Так, давайте, друзі, вже майже зафарбувала, і все чудово, можна додати навіть якихось тіней, наприклад, ось тут десь і ось так. До речі, ну, ручка мені не дуже сильно подобається, тому давайте ми зробимо її більшою, ось такою, наприклад, і ось такою. А ось цю ручку зробимо ось так. Слухайте, ну в принципі ось так в мене вийшло, мені здається, прикольно. Ставимо ось сюди цю картинку і ви тільки гляньте, ось такий у мене вийшов меч, а чому він не оживає? Ого, нічого собі, у мене дійсно з'явився такий меч.
Я ж казав, нічого собі. Чекай, а навіщо тобі такий меч?
Молодець, подруга, тепер у тебе є крута зброя. Так, подруги, оце дуже класно. У мене тепер буде ось такий ось меч, він дійсно тут у мене з'явився і це все дійсно працює.
Ну добре, працює, працює. Забирай свій малюнок та ставай у чергу.
Добре, як скажеш, Стефанка, так, тоді я забираю свій малюнок. Зараз тільки треба його якось тут зняти, він капець, який тут великий. Все, я зняла, чудово, він нехай у мене залишається. Так, добре, і я тоді стаю у чергу. Привітик. Так, привітик.
І так, друзі, тепер моя черга малювати, і давайте я візьму тоді, значить, свою палітру, свій плакат, і я, напевне, вже теж почну щось малювати, чому би ні. І давайте я, знаєте, що собі намалюю? Я собі намалюю тут діамант. Так, друзі, тому що мені здається, що діаманти мені явно не завадять. Давайте тільки якось ось так його намалюємо, чому би і ні. Зараз ось тут трохи припіднімемо. Так, добре, ось таким чином. І якось ось так. Не знаю, це схоже на діамант чи не схоже, але мені здається, що нібито нормально. Давайте десь ось тут зараз трохи заокруглимо його ось таким чином. Так, він вже стає трохи більше схожим на звичайний діамант. І тепер давайте ми його, друзі, зафарбуємо, тому що, ну, якби діамант у нас не прозорий. І, значить, він вже, до речі, дійсно змахує хоча б на якусь руду. І, в принципі, ну, поки що він мені нагадує просто звичайне яйце.
А якщо я ось тут ще проведу ось таку ось лінію, ну, не знаю, і ось тут. Ну, він плюс-мінус схожий, ну, все ж таки більше на яйце поки що. Так, давайте візьмемо тоді ще білий колір і ось тут просто, друзі, зробимо тіні. Ось таким чином. І, в принципі, мені здається, що, ну, він схожий на діамант. Ну, давайте ще ось так його просто обведемо, щоб він прям 100% був схожий. І ось таким чином ми робимо наш з вами діамант, друзі. І напишемо, скільки нам їх треба. Так, зараз я трохи тут з'їхав. Давайте виберемо білий колір і замалюємо ось тут назад. І напишемо, наприклад, чорним кольором ось тут, значить, ось так, 9, 9 і 9. Так, ой, секундочку, ось так тоді 9. Ну, ця дев'ятка не дуже вийшла, але в цілому нібито непогано. І давайте прикріпляємо сюди ось такий ось діамант яйце у мене вийшло. І я попросив 999. Цікаво, дадуть мені його чи ні? Ви тільки гляньте, друзі, дійсно, у мене з'явилася ціла 1000 діамантів. Це просто капець якийсь, воно дійсно працює. Можна намалювати все, що захочеш, і тобі це дадуть. Оце так круто.
Нічого собі, Стефанко, скільки в тебе тепер діамантів, ну ти, звісно, крутий.
Так, намалював собі, виходить. Так, а як мені зараз цей плакат тут теж зняти? Це доволі складно, все зняв. І ну давайте, ставайте тоді, хто там наступний у чергу, я тоді підійду сюди.
Ура, нарешті моя черга малювати, капець, я майже остання стояла. Так, добре, тепер тільки треба взяти фарби. Чудово, і тепер просто беру у цю руку, у цю, і тепер можна вже починати малювати. І в мене вже є ідея, в мене був час подумати, що саме я хочу намалювати. І я хочу намалювати собі кактусове кайло, друзі. Так, саме кактусове кайло. Давайте намалюємо його ось таким чином, якось тут доволі просто малювати. І дивіться, я вже почала, і в цілому в мене ніби навіть непогано виходить. Тепер давайте зробимо ручку ось тут, ось таким ось чином. Так, поки що це нагадує більше якусь пальму, чесно кажучи, ніж кайло, але це тимчасово. Так, робимо ось тут таку ручку і, значить, обводимо, наприклад, якимось, ну, чорним кольором. Чому би і ні, щоб це точно змахувало на саме інструмент, а не на, не знаю, якусь пальму, і все буде чудово. Так, обводимо, тільки мені здається, ніби зеленого кольору якось малувато нібито. Так, давайте подивимося, принаймні що з цього вийде. Так, давайте ось тут обводимо, все чудово. І дійсно поки що схоже на пальму, але давайте дамо трохи тіней і трохи ще ось тут наведемо. Ось так, і зараз ми це теж обводимо. Ось так, все.
І, ну, подивимося, що ж нам Майнкрафт взагалі дасть. В принципі, ось таке ось кайло. Подивимося, чи видасть мені його. І так, друзі, ви тільки гляньте, дійсно мені дали кайло, і воно схоже на те, що я намалювала.
Навіщо ти намалювала пальму?
Це не пальма, Стефанка, це було кайло. Так, Стефанка, ти що, не знаєш?
Та яке кайло, це справжня пальма?
Ай, Стефанка, нічого від тебе розумнішого ми й не очікували.
Невже ніхто дійсно не бачить, що це пальма?
Ну так, звісно, ніхто свої картини тут і не знімає. Так, все, я зняла, тоді зараз як викину її кудись туди, просто полетіла. Так, і тепер я малюю. Фарби я взяла, і тепер можна починати малювати, друзі. І в мене вже є варіант, що саме я намалюю. Це буде не складно і доволі таки швидко, але головне, щоб у мене вийшло. Так, ну не дуже воно схоже, але добре, ви, до речі, можете спробувати у коментарях здогадатися, що це я таке тут малюю, тому що, в принципі, здогадатися можна, так, хоча це складно. Добре, я дам вам підсказку, те, що це предмет із Майнкрафту, це їжа із Майнкрафту, і я думаю, що на цьому моменті вже можна було б багатьом здогадатися. Добре, давайте накинемо зараз якихось типу тіни, я не знаю, ну таким чином зробимо, ось так просто, і ось тут якось теж накидаємо. Я не знаю, чи Майнкрафт нас зрозуміє, але я на це сподіваюся. І фінальний штрих, давайте десь ось тут ось так зробимо. І жовтим кольором ось так. Це схоже на якусь, ніби, я не знаю, на якийсь гарбуз, але все це не так. Це, друзі, просто, як ви вже могли здогадатися деякі, це золоте яблуко. Але тепер сподіваємося на те, що Майнкрафт нас дійсно зрозуміє і що все буде чудово. Давайте обведемо зараз і підправимо те, що ми зафарбували випадково. Вибираємо білий колір і підравнюємо все це діло по сторонам. Так, давайте ось тут трохи теж підріжемо. Все чудово, в принципі, ось таке ось в нас вийшло золоте яблуко. Давайте тоді його встановимо сюди і отримаємо його. Капець, друзі, ви тільки гляньте, дійсно, у мене є золоте яблуко. А у мене є меч.
У мене багато діамантів.
А у мене кайло. Ура, тепер у нас багато нових предметів.
Це точно.
І так, друзі, знову я малюю, тому давайте зараз ось тут все це ми з вами зламаємо. Так, викидаємо кудись прямо далеко, воно полетіло і кудись зникло. Тепер ми малюємо, і в мене вже навіть з'явився деякий варіант. Починаємо малювати і так, стоп, я не зрозуміла, а що це за картинка? Це не моє взагалі. Я щось не зрозуміла, це взагалі не моє полотно, дайте мені нове. Так, все, тепер малюємо, і в мене є варіант. Дивіться, друзі, що я вигадала. Ми з вами намалюємо собі зараз блок динаміту. Так, мені здається, це буде доволі таки чудово. Так, давайте Ось тут його так малюємо, він у нас буде одразу в 3D. Так, все намалювали. Тепер давайте зафарбовуємо його в червоний, ось таким ось чином. Так, тут так само робимо зі сторони, і ось тут так само все намалювали. І тепер давайте намалюємо контури, обведемо його. Ось так. Слухайте, мені здається, ніби непогано виходить. Ось так робимо. Тепер так само з'єднуємо ось тут, сюди проводимо і сюди. Все чудово. І тепер беремо білий колір і пишемо T, N, ось таким чином, і, звісно ж, T. Все, T, N, T. Мені здається, нібито схоже, так, нібито схоже. Добре, подивимося. Так, і давайте тоді напишемо одразу скільки. Попросимо 9, так, секундочку. Щось в мене не дуже вийшло. Так, пишемо 9, 9 і ще раз 9. Так, сподіваюся, тут зрозуміло, що це теж 9. І тепер ставимо цей малюнок ось таким чином.
Так, чекай, що?
Ехе-хе, Стефанка, ти тільки глянь, у мене тепер є крута зброя, а також ціла тисяча динаміту, оце так круто. А ти молодець, а ми не здогадалися. Так, тепер я дуже небезпечна, тому не жартуйте зі мною.
Добре, друзі, наша остання спроба відігратися, і у мене навіть є деякий план, що зараз тут можна буде намалювати. Викидаємо просто нереально далеко цю палітру, це полотно, і малюємо. І давайте ми трохи затролимо дівчат. У мене є варіант, що ми зараз намалюємо. Дивіться, друзі, просто малюємо їх одяг, і ви побачите, що з цього вийде. Повірте, це буде дуже весело. Малюємо, значить, їх одяг ось таким ось чином, просто так, і тут трохи заокруглюємо ось таким чином, а тут трохи робимо ось так. Тут домальовуємо, виходить ось так, друзі. Тепер давайте обводимо для контурів, щоб було зрозуміло. Блін, якось у мене не дуже, чесно кажучи, вийшло, тому давайте зараз тут трохи підрівняємо ось так. І тепер, друзі, найголовніше, ми намалювали одяг, і тепер просто закреслюємо його ось так. І встановлюємо картинку.
Стефанка, ти що зробив?
Ви тільки гляньте, друзі, це дійсно спрацювало.
Стефанка, але ми не розуміємо, навіщо?
Ви не розумієте, а я розумію. Справа у тому, що я за своїм будинком підготував нам цілий басейн. І прямо зараз я пропоную вам піти та поплавати там всім разом.
Нічого собі, Стефанка, оце ти нормально так вигадав. Ходімо, поплаваємо.
Так, ходімо. І так, я перший стрибаю і хопа! Так, нормально, водичка непогана, можете, дівчата, застрибувати.
Ура, ми будемо плавати у басейні. Зараз я Якраз капець як спекотно.
Так, тому можете, в принципі, плавати. Ну, а я на цьому, друзі, буду завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, обов'язково ставте ваші лайки, а також не забувайте підписуватись на мій канал. З вами був я, Стеффанка. Можете підписатись також на телеграм-канал, посилання в описі. Всім удачі і всім па-па!